Концертний тур американського рок-гурту «Катлес» пролягає через одинадцять міст України. Тернопіль також у списку. Виступають музиканти безкоштовно, бо пропагують здоровий спосіб життя та популяризують християнські цінності.
Ми очікуємо на, на грандіозне е, шоу, ми очікуємо на е, великі, велику сцену, великі екрани, це тридцять тонн обладнання. Це на- насправді дуже гарний захід для Тернополя.
«Катлес» – християнський рок-гурт з Портленду, що у Сполучених Штатах Америки. Існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. За цей час виконавці записали сім студійних альбомів і один концертний. Як запевняють організатори виступу, мають мільйонні перегляди на Ютубі. В рамках цьогорічного туру вже відіграли концерти у Києві, Одесі, Херсоні, Мелітополі, Кривому Розі. У Тернополі виступлять тринадцятого серпня на Театральному майдані.
Такий концерт такого рівня, ми коли подивилися відео, це все, ну, на мій погляд, Тернопіль ще такого не бачив. І при цьому всьому все це, воно ще й несе хороші цінності і принципи. Віримо в те, що воно дасть такий хороший пульс або правильний пульс, дасть правильний імпульс в наше місто, в молодь, саме особливо, що воно їх якби направить їх або покаже їм те, що сама музика або рок, він не обов'язково повинен нести за собою алкоголь, наркотики і розпусту.
Музичне шоу розпочнеться близько вісімнадцятої години і триватиме до двадцять другої. Окрім хедлайнерів, на сцені виступатимуть ще два гурти.
На вечорі очікується ще дві групи на розігріві. Це е, For You Band з Мелітополя і I Found, е, це нова група у нас з Києва, фронтменом якої є В'ячеслав Рибіков, учасник «Голосу країни» дві тисячі чотирнадцятого року.
Вхід на концерт вільний, але той, хто замовить безкоштовний квиток, зазначає Валерій Каспров, стане учасником розіграшу призів.